Олександре, ми були у вас тут рівно три місяці назад. Що за цей час е, змінилось?
Ну, у нас за три місяці дуже багато чого змінилось. В ідеалі це співставити, навірно, фото тодішнє і теперішнє.
Да, ми покажемо. Ну,
Але, але ну, так, те, що бачить наш глядач звідси. Значить, у нас е, інтенсивно ведуться роботи по фасаду. У нас майже готова вся сторона, яка дивиться на арена апарт-готель. Я думаю, що за декілька днів буде готова ось ця сторона і ще один, ще, ще одна сторона е, фасадної стіни з другої секції. Паралельно, паралельно ведуться роботи майже по всім, по, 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 по всьому фасаду. Бачите, керамограніт у нас з'явився. Внутрі, ну, ми, між іншим, приступили до ремонту вже трьох пілотних апартаментів, і до кінця року ми плануємо довести їх вже до кінця.
ви йдете, я так розумію, по графіку, поки не вибиваєтесь, все як заплановано, все як обіцяли інвесторам.
Так, ми йдемо по графіку, ми жодним чином не відстаємо, в нас нема жодних збоїв по електроенергії, десь були у нас опасіння, що, можливо, будуть відключення, і ми, між іншим, вже придбали генератори, які будуть працювати в подальшому в комплексі, і в випадку навіть цього відключення ми будемо працювати навіть на генераторах.